Де ми? Ми на морі. А з ким? Два канали. Мій затишний садочок і декоративний сад півдня України. Петровна, дратуті.
Дратуті, дратуті.
І сьогодні ми виїхали на море. Прогулянку по нашому саду зробили. Анжела зняла, і ми вирішили виїхати на море. Дивіться, сонячна доріжка. Це фонтанка. Он, хтось ноги мочив. Це Фонтанська територіальна громада. Ми біля самісінького моря на берегу. Поруч з нами кафе «Яхта». І ми підемо зараз прогулюватись до динозаврів. Вернемося в юрський період. Ми йдемо по території. Ось яхта, Анжела Петровна. І ми йдемо на територію. Тут гойдалочки такі класні. Он динозавр, дивіться, перший. Не знаю, як він правильно називається, але він зараз рухається, він ще й кричить, я вам скажу. Ось. Ось динозаври. А ось ті, що я вам говорила, гойдалки. Ось. Приємно столик, і ось він так їздить. Ось. Бачите? Рухомі, так. Вони на кольосиках і движимі. Можна сидіти і гойдатись, як на гойдалочках. Кав'яренька, можна взяти кавуську і з кавуською в руках пройтись по берегу. Ось перша пташка, не знаю, як називається. А, зараз ми прочитаємо. І, до речі, вони зараз у свою величину, в яку вони... Та, птеродактиль. Птеродактиль. Вони в свою величину. Розмах крил десь до 4 метрів у нього. Ось. Зараз, Юр. А тут у нас ось такий динозавр. Він, до речі, рухає очима, всіма своїми частинами тіла більш-менш. Ось. Бачите? Він у величину свою, а десь є його опис. А де опис? О! Чуєте? Верещить. Що репетуєш? Вітається з нами, вітається, бачите? Ось. Очі. Очима рухає, лапенятками рухає. Бачите, передні, які в нього коротенькі. Ось. Ось таке велике чудовисько. А? А то звуки спеціально создали, так, щоб було типу природні. Він шевелиться, він і кричить, і шевелиться.
Ось, очима рухає. Бачите, який він? Красунчик. Анжела, стань коло нього, щоб показати величину. Ось такі вони колись були завеликі, бачите? Це його естественна величина в природі була. Давай я стану, щоб ти побачила. Давай, давай я стану, ти покажеш. Давай. Ось. Я 1,56 м, я йому до когтів достаю. <laughs> Ось так. Он Анжела, от я. Ось таке чудовисько, бачите? Вон лапенята, які у нього були, трьохпалий. І наша подорож продовжується. Ми йдемо до морька. Взяли собі, нас Борисич угостив смачними напоями, по стаканчику смаколиків. Йдемо гуляти до водички. До водички, до морька. І запрошуємо і вас з нами прогулятись до морька. Вон, люди годують чайок, вони ловлять на льоту. Чоловік їх мій називає морськими щурами. Ну, дивіться, скільки їх. <laughs> Тут теж фотографуються. Бачите? Ось чайки як ловлять на льоту. Ой, дивіться. А на тій стороні, бачите, який здоровезний динозавр стоїть. <laughs> Ось, бачите?
Яке? 13, 12, 12, 13.
13.
13.
13 січня сьогодні у нас. Бачите, скільки чайок, моречко
Оля, чоловік, я, море.
і ми.
І якийсь великий великий
А там далі йде трошки сюди.
динозавр, я не знаю, такі.
До речі, отой динозавр, він травоїдний.
Я знаю, він травоядний.
Ось морька. Хто любить морька? Хвилинки релаксу. Для тих, хто скучив за морем. Чайки ноги миють. Гляньте. Пливають. О, сідають, сідають на воду. Бу-бум. Пташиний такий базар.
Ой, Анжела і Юра знімають той бік. Ось.
Якщо що, я подивитися.
Трицератопс. Ось такий. Очима двигає. От моська така, вичитали, що він 5-9 тонн міг мати ваги. Ось такий красунчик, трирога сутність. Ось. Таке маленьке, товстеньке і з хвостом. Ось. Далі ще одна отака крикуха. Велоцираптор. Ось. Стоїть, зараз почне рухатись. Так. Швидкий мисливець. Від латинських слів велокс, швидко і раптор мисливець. Так. Мешкав у Азії в пізньому крейдовому періоді 83-70 мільйонів років тому. Рештки велоцирапторів знайдені у пустелі Гобі, що в Монголії та північному Китаї. Велоцираптор заввишки до 2 метрів, причому близько половини припадало на хвіст, маса до 15-20 кілограмів. Тобто в цілому розміри приблизно у великого індика. Сплощений череп завдовжки близько 25 см з витягнутими щелепами, дещо загнутими вверх. У велоцирапторів був досить великий, як для їх розмірів, мозок. О, нічого собі, воно ще й розумне було. О! Чуєте? Які звуки? Вони всі рухаються. Всі. Діти люблять сюди приходити і гуляти. Не можна їх трогати, чіпати руками. Тому що якщо всі будуть чіпати, що залишиться від них? А нічого. Тут ми трішки розділились. Юра з Анжелою пішли ближче до води. Я залишилась знімати оці. Ось. То вам не здається, він рухає хвостом. Так. Диплодок. Це він кричить. От, назву цьому роду динозаврів дав американський палеонтолог Отніел Марш в 1878 року. Слово диплодок походить від двох слів давньогрецьких подвійний і докос промінь, балка. Рід мешкав за часів верхньоюрської епохи в західній частині Північної Америки. Так, це був один із справжніх гігантів пізнього юрського періоду. Розміри диплодока могли сягати 54 метри у довжину, а вага становити 113 тонн. Диплодок у середньому досягав довжини 27 метрів. На думку вчених, розміри найбільших особин могли <clears throat> досягти 35.
З них більша частина припадала на шию і хвіст. <coughs> Вибачаюсь. Вага диплодока за одними оцінками становила 10-20 тонн, а за іншими 20-80 тонн. Ось, подивіться, порівняно з людиною, який він. Ну, ось. Я не знаю, хто і як добирався, щоб йому ту шапочку одіти, але він у нас теж принаряжений новорічний. У нього є шарф, верещить он. Гляньте. Ось такі вони. Можна завітати до моря і попасти в парк юрського періоду. Вон. Навіть до юрського. Тут на самому... У нас тут літом, ось тут басейн. Ставлять лежаки і можна приїхати відпочити біля моря, покупатись. Так як зараз закрите море, не сильно дозволяється, не у всіх місцях. Вон Анжела з Юрою. Тут можна відпочивати. Зараз підійдемо, покажу вам басейн. Ось. Ціни не знаю. Ось. Можна спуститись, поплавати. Зараз вода приспущена. Ось тут можна зняти бунгало, відпочити. Можна прямо тут, на місці, на лежаках ось такі фонтанчики. Тут вода з них лиється літом. Ось ми йдемо зараз до Юри з Анжелою. Так, ці місця я вже вам показувала. Вон. Зона. Це будиночки. Маленькі хатинки. Ось. Це не база відпочинку, тут живуть люди. Дивіться, тут ще один страшний звір. Ящур ще один. Так, і називається він титанозавр.
Титанозавр. Скільки він важить?
Ось.
Титанік.
Так, титанозавр, так. У 1771 році біля міста Джабалпур в Індії знайшли масивну стегнову кістку довжиною 1,17 метра.
Забув.
Вчені визнали, що це останки динозавра, але ні до одного відомого ящера вони не підходили. Потім там же знайшли кілька хвостових хребців і стало ясно, що відкритий абсолютно новий для науки велетень. У 1877 році англійський геолог Річард Лідекер 1849-1915 року життя назвав новий тип титанозавром індійським. Дещо пізніше такі ж кістки були знайдені в північній півкулі. Це був перший великий динозавр, знайдений у цьому регіоні. У яйці тиранозавра знайдено у відкладеннях кінця крейдяного періоду в Аука-Махуєво в Патагонії на півдні Аргентини. На черепі амбріона було рогоподібна структура на носі. Ось. Це про нього. А там іще один ось такий маленький ящур.
Хто-хто? Гемотродок? О, да, отаке маленьке є щиреня, верещить воно на Борисовича. Чого ти репетуєш?
Я ж кажу, це коли до них підходиш і вони починають.
Ось, починає.
О, ага. Зашевелився.
Угу. Таке мале верещить, як дорослий.
Таке мале, а кричить, ах ти, боже мій, ага. Як настоящий.
Кричить, да, як настоящий. <laughs> Як справжній кричить. Якраз підійшли. Стегозавр.
Стегозавр. Отаке я пам'ятаю стегозавр.
Ось.
І бачите, в них аж по дві сторони, на одну сторону ці.
З такими чешуйками на спинці в нього є два ряди ось таких чешуєчок. Як то назвати, навіть не знаю. Кістки якісь такі, мабуть. Хто їх знає, що то воно?
Цікаво, да. А цей мені так подобається, це він показує.
Ось. Зараз почитаємо, що воно тут, де воно. Стегозавр – рід стегозавроподібних щитоносних динозаврів. Він належить до родини динозаврів, у яких уздовж хребта від шиї до хвоста був подвійний ряд кісткових пластинок. З метою оборони він використовував все хвостом, що мав гострі шипи на кінці. Стегозаври жили на заході Північної Америки у юрському періоді і ранній крейді. Через його хвостові шипи на спинній пластині стегозавр є один з найбільш легко впізнаваних динозаврів наряду з тиранозавром трицератопсом. Великий чотириногий травоїдний динозавр, стегозавр, мав дуже незвичну статуру, важку аркоподібну спину, короткі передні кінцівки, голову, що трималася близько до землі, і хвіст, що тримався високо угорі. Велика кількість пластин та шипів довго була предметом для роздумів. Шипи швидше за все використовувалися для захисту, а пластини відігравали ще й терморегуляційну функцію – захист від перегрівання. Ось так. Тут ще одна ось така звірука. Так. Таларурус. О, страшний звір ось такий. Бачите, який? Схожий на того, що ми тільки що бачили. Знову ще трішки моря. Тут є зона відпочинку для дітей, можна приїхати з дітками. Дітки вигуляються на велосипедиках. Бачили, ми минулого разу були, дітки ганяли. А ось, дивіться, це рослинка. Не можу я без рослин. Це лох звичайний, ще маслинками їх називають. Ось.
Тут племінниця наша скакала. Сальто-бояльто робила. І тут ще одного ящера знайшли. Ось такий ящер. Гелімімус. Таке мале верещить, дай Боже. Отаке. Ось така маленька прогуляночка по нашому Приморському бульвару у Фонтанській громаді. Ось. Бачите, багато хто відпочиває, люди літні приїжджають, родичі привозять, щоб відпочити. Вон Анжела з Юрою. <laughs> І ми будемо їхати зараз ще в одне місце. Ну що, їдуть наші вже друзі. До побачення, щасливої дороги! <laughs> Буде вам відео. Одеса Ізмаїл. <laughs>